Тату, тату, вставай, нам треба йти, прокинься. Вибачте. Тату, тату.
Твій син не спить.
Тату, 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 тату.
До сходу сонця він твій син.
Тату, ходім, тату. Ой. Ти обіцяв мені.
Добре, добре. Вже встав, встав.
Ура!
Дивись, Сімба. Усе, чого торкається світло, наше королівство.
Ого!
Доля кожного короля, як рух сонця по небу. Колись, Сімба, сонце мого королювання теж сяде і знов зійде для тебе, нового короля.
І це все буде моє?
Геть усе.
Усе, чого торкається світло. А те, на що тінь падає.
То не наші володіння. Ніколи не ходи туди, Сімба.
Хіба королі не роблять, що заманеться?
Бути королем – це не тільки робити, що заманеться.
Що, правда?
Ха-ха, Сімба. Усе, що ти бачиш, здавна існує в єдності і рівновазі. Король має розуміти цю рівновагу і поважати усі створіння, від крихітної мурашки до прудкої антилопи.
Тату, але ж ми їмо антилоп.
Так, Сімба, але слухай далі. Після смерті наші тіла стають травою, а антилопи її їдять. Отже, усіх нас єднає велике коло життя.
Доброго ранку, сір.
Доброго ранку.
Приймайте ранковий звіт.
Починай.
Так, бджоли дзищали, що леопарди заплямували себе.
Он як?
Бабуїни їх мавпують і поводяться так само.
Ти чого, синку?
До жирафів, як завжди, не доходить.
Полюю.
Дятли задовбали слонів.
Дай-но старий профі покаже.
Я намагався їх заспокоїти. Але ж як?
Зазу, ану повернись.
Слухаюсь, гепардам тепер скрутно, але я їм казав, ви добігаєтесь.
Припади до землі.
Ага, припасти до землі далі.
Що відбувається?
Урок полювання.
О, чудово! Полювання. А як це? Згляньтесь, невже ви це серйозно? О, яке нестерпне приниження.
Старайся майже не дихати.
Що ви йому кажете? Муфаса? Сімба?
<laughs> Прекрасно. <laughs>
Зазу, увага!
Так!
У мене інформація.
Так.
Сір!
Тепер.
Гієни на землях прайду!
Зазу, відведи його.
Тату, можна з тобою?
Ні, сину.
Я ніколи ніде не буваю.
Королевичу, одного дня ви станете королем, і тоді ви зможете ганяти тих слинявих, шолудивих, тупих браконьєрів хоч цілісінький день.